Усім привіт, з вами я, Платон, і сьогодні. Кстати, юбілей вже вийшов, так що дивіться, не забудьте. І сьогодні в нас буде ось до виживання. Тут вже є мій брат Мирон, і ми зараз трохи поіграємо і постараємось його знайти. Так, вроді він. Он до його нік. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Так, він йде до мене сюди. Привет! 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 Ми просто по-дружески поздоровалися і пішли. Я пішов в одну сторону, і він за мною. Ладно, ми побідили павука, у нього, коротше, там супер багато цих. Супер багато, і думаю, хату ми будемо строїти із бамбукових дошок. Тому давайте добудемо бамбукові дошки. Так, добули ми дуже, вже дуже прям багато, я ще трошки подобуваю. Капець, ніч настала. Так, не панікуємо, залишаємося. Надо знайти місце. Надо знайти місце, де ми зможемо сховатися. О, там лава, опа. Моя ідея, що вони будуть падати в лаву. І це буде дуже хорошо, кстати. О, тут ще й падає цей. О, це взагалі крутяк. Так, затушую. Так, ну мені ще трошечки не вистачає на цей. Я продовжу добувати. Кавуни! Кавуни, кавуни! О, це взагалі крутяк. Все, мінус кавуни, коротше. Так. Нам треба ще бамбуку. Опа. О, ні, ззаді, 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 ззаді. О, впав сюди, супер. Так, зараз треба, щоб цей впав. Або ладно, я його сам скину. Це ж не кістка. Так, все, мисливець на монстрів. Вау. Це вже крутяк. Так, ну, нам треба построїти міні-хатку, де ми зможемо пережити всю ніч.
Так вот куди Мирон дівся. Він от сюди ось досховався, коротше, і все. Так, Мирон, став Так, ось до. Я нічого не роблю, не мішай. Так, Мирон, постав тута верстак. Кажу, постав тут. Та кажу, постав верстак. Я хочу зробити собі хату. Ой, не хату. Коротше, бамбукові дошки. Постав верстак. Що? А, о, все. Вот тепер можна буде зараз зробити. Так, ось до крафтом, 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 крафтом. Отако, тако, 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 тако. Так, ось так вот, ось так вот, ось так вот. Стоп, це не то, що мені треба. Ну, візьмемо так. Ось так, непогано. А як крафтяться бамбукові дошки? Так. О, а, все, я понял. Так. Вставляємо весь, все. У мене два стака бамбукових дошок. Це вже непогано, кстати. Дуже ще й непогано. Кстати, зараз я ще трошечки. А, блін, воно ж не так робиться. Це ж треба отако. Вот. О боже, як мало. Тепер виставляємо і забираємо дошки. У мене 2 стака і 12 дошок. Непогано, непогано, непогано. Чекаємо дня. Так, бачу, тут є печерка. Давайте туди збіг. І так я забоявся. Я боюся. Тут стільки їх бігає просто. Так, я трохи перекушу. Перекушим. Ам нам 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 нам. Херсонські кавунчики. Так, в мене непогано так і всього всього. Я так зараз, думаю, збігаю. Я боюсь. Так, о боже, скільки їх там. Чого ж Мирон мені нічого не сказав? Капець, тут ще й паук лазить. Супер. О, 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 о. Кісточки, кісточки. Капець! А! Капець, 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 капець. О, фух. Тепер можна. А, з нього нічого не випало. От клас. Ще трохи рісів заробили. А, кстати, чогось Настя не захотіла під'єднатися. Ми це строїмо для того, щоб потім під'єдналися наші друзі і подивилися на наше місто. Бо ми хочемо построїти спочатку один дом, а потім уже місто. Так відстань, це ж день зараз! Алло! Тікай, тікай. Ні! Куди ти йдеш? Оце був вообще флешбек якийсь. От бамбуки. О, бамбук.
От вони от дуже сильно допомагають проти павуків. Там дуже легко, ну, і там дуже легко застрягти. Плюс бамбук. Ще трошечки позбирав. У нас же ж хата має бути величезною. Боже, ендермен, ну як це ти? Ну, Мирона! Якщо чесно, я постараюсь забути про те, що він його побідив ендермен. Так, ну і ось там, де я забоявся. Це печера. Я йду, виходжу, я боюсь. Я боюсь, бо я боягуз, шутка. Так, о, вот. А, то я недалеко ушов. Фу. Так, мені треба ще хоч трошечки заробити, хоч чогось. Бігаю, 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 я бігаю, я бігаю, я бігаю. Ех, так, о боже, там цей ендермен. Там цей ендермен. Походу, якого Мирон побідив. Назад, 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 назад. Він за мною біжить? Я ховатись, я ховатись. О, можна було на деревах, звісно, зробити. Ну ні. Так, ну і де цей ендермен? Я набрався сміливості. Де ти? Тоді я біжу в печеру. Все. Я біжу в печеру. Печера, печера. Так, бачу, що тут дуже сильно темно. Я не знаю, що я тут розгляжую. О, дякую, Мирон, за світло. Так. Я хочу собі менше хп. Блін, пів хп наніс. Ну ладно, о, моховий блок, це потім ми будемо розмножувати. Так, ну мух. Тут. О, вау, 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 вау. Так, це непогано ми знайшли. Ні, реально от непогано. От. Як, ну, можна буде робити купа горшечків чи що.
Так, тут я вже вибираю. О! От оце блок. Я його добуду, я його добуду. Все. Так, ну тут почти нічого більше нема. Можна, думаю, От Мирон ставить тут повсюди блоки, і їх треба ламати, щоб потім поставити цей самий блок, щоб вибратися. Це капець. Куди я йду просто? Називається "Розвідуємо печери". Все, дякую всім за перегляд, за увагу і всім пока. Ставте лайки.